вісім-десять тисяч. Що можна придбати на найбільшому авторинку в дані кошти? Вирішив сьогодні вам зробити огляд. Погода дозволяє, дуже гарно, не дощ. Можна провести. Зараз буду показувати, які ціни, що взагалі в нас робиться з пробігами, що взагалі в даному бюджеті пропонує авторинок вам до покупки. Гляньте, скільки автівок, вибір є великий. Пішли робити огляд. Ви не забувайте за підписку, не забувайте, займаємося підбором. Якщо потрібно знайти, перевірити автівку за потреби, доставити, наші контакти є знизу. Також пишіть, що показати вам в наступних оглядах. Будемо мати можливість, будемо знімати. Можливо, ви хочете огляд на Passat, на Audi чи на Тігуанчик, будь-який, чи бюджет, на який ви розраховуєте купити автівку, будемо мати можливість, будемо все вам показувати. Зараз сідаємо зручно, йдемо розглядати вісім-десять тисяч бюджет, що пропонує авторинок до покупки. Почнемо ми сьогодні з такої автівочки, з такого білого красення. Це в нас третій меганчик, народна автівка. Скажімо, вже не дуже й народна, вже більш користується попитом ось той четвертий, четвертий, але бюджети там трішки більше. Менше з тим, показую вам цього рестайлінговий у нас дванадцятий рік. Чому рестайлінговий? Бачимо, є в нас шилдочка. Легкосплавний диск є, без панорами, з релінгом, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, вісім п'ятсот вартує, двісті п'ять заявленого пробігу. Лобове відразу бачимо у нас в оригіналі, безключового доступу в нас немає. По салону базова у нас тканина, шестиступка навігація, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, все є. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь трішки підтонований він у нас. Полка є, парктронник позаду є, присутній також ж само у нас форкоп. Ось такий перший екземпляр. вісім п'ятсот вартує він у нас на старті. І стоїть ще біля нього такий у нас сценічок, короткий, третій, але він у нас трішки дорожчий. десять триста, дванадцятий рік, сто дев'яносто шість заявленого пробігу, один і п'ять в механіці. Трішки дорожче, але покажу, можна торгуватися і в даний бюджет він спокійно стане. Туманка є, лінза є, легкосплавний диск у нас також є, складання є. Бризговички, бачимо, карбонові у нас поставили. Безключовий доступ є, по вікнах у нас дванадцятий рік. Це вже у нас комбінований салон, шкіряне кермо, шестиступка навігація, електростоянковий круїз, повний склопакет, все є. Задній ряд, полка присутня. Парктроник, форкоп, все в нас є. Короткий, недовгий, п'ятимісний. Ось такий екземпляр, сто дев'яносто шість пробіг, десять триста. І відразу не виключаємося, повертаємо голову і бачимо ось такого шостого гольфика. Також він в цей бюджет стає прекрасно. Показую, механіка у нас, легкосплавний диск, гарна у нас зимова гума, є парктроник, є туманочка, є релінг поверху у нас. Звісно, це універсал, ми ж в Луцьку. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, одинадцятий рік, один і шість дизельок у нас. По салону тканина комбінована з алькантарою, п'ятиступка механіка, навігація, двохзонна кліма, шкіряне кермо, повний склопакет, підігрів дзеркал присутній. Задній ряд, полка є, парктроник є, без форкопа. Прям пробіг для гольфа хороший, дійсно, якщо він тут рідний. Ось таких три екземпляри ми зустріли в одному місці. Є ще X-Mod, але він уже трішки дорожче, десять вісімсот. Ось таких три автівочки в одному місці. Пішли шукати наступ. І це в нас ще не все. Відійшли буквально пару метрів і знову ж зустрічаємо третій меганчик. Тільки це вже в нас рестайлінг. Бачимо великий значок, є лінза, є противотуманна фара, і він в нас шоколадний. Гарний колір. Limited у нас комплектація. Це п'ятнадцятий рік. двісті п'ятдесят два має пробігу, дев'ять двісті п'ятдесят. один і п'ять дизель. Релінг є, безключового немає. Трішки у нас пилюці по салону і не бачу. По салону у нас тканина, шестиступка, круї, шкіряне кермо, все є. По стандарту у нас, як у Мегані. Універсал, парктроник, форкоп, все присутнє. Бачите, як гарно колір переливається на сонці. Ось такий екземпляр, обходжу вам його повністю. Виглядає непо-, непогано, по вікнах так же ж само. Рік п'ятнадцятий, дев'ять двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два має пробігу, пішли шукати наступне. І знову ж знаходимося ми на цьому самому місці і покажу вам ще таку робочу конячку. Dacia Lodgy в нас. Даний бюджет десь у нас простий, ну тут у нас по цій автівці все по-простому. Проста як двері, скажімо так. В народі. Це тринадцятий рік, рідна фарба, заявляють вісім триста, один і шість у нас бензин. По салону кермо бачимо в нас обшите, тканина, кондиціонер присутній, два склопідйомника присутні, автосвітло є. Ось так, антенку бачимо, задній ряд сидінь, ще додаткових два місця. Парктроник у нас присутній в білому кольорі. Ось така автівка, хто там розглядає якісь там кенго, якщо для роботи, щось перевезти, якісь інструменти. Непогано. Проста як двері, вісім триста один і шість бензинка. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий чорний фокус. З вигляду виглядає непогано. Гарний у нас легкосплавний диск не зачуханий. Літня гума є, парктроник триста шістдесят. Є у нас туманка, в чорному кольорі є складання. У нас чотири вісім чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, один і шість у нас бензина. По салону у нас тканина, шкіряне кермо, підігрів сидінь, клімат є, шестиступка механіка, повне склопакет є.
Задній ряд сидінь. Полочку бачу, є парктроник так же ж само у нас позаду. Ось такий екземпляр. дванадцятий рік, сто сімдесят вісім заявлений пробіг, вісім чотириста п'ятдесят вартує на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку ресочку А п'ять в універсалі, двохлітрова бензинова. Показую вам її також. Парктроник, омивач фар, лінза присутня. Зимова вже в нас гума на автівці. Гарний легкосплавний диск по характеристиках. дев'ять сто п'ятдесят вартує, сто сорок сім кіловат, не фарбована. Пу-пу-пу-пу-пу. Іде в нас пробіг. двісті дев'ять тисяч пробігу, релінг є. По салону показую. РСовські ковшики, механіка у нас, навігація, підігрів сидінь, РС кермо, повний склопакет, автосвітло, все є. Ззаду тоновано, прям дуже сильно. Є парктроник зад. Ось такий екземпляр. Двохлітровий бензин, дев'ять сто п'ятдесят, двісті дев'ять пробігу. Пішли шукати наступне. Ось такі варіанти прям дуже рідко трапляються. Seat Altea у нас. Гляньте, в скауті. Кліренс непоганий. Всі шилдочки є, лінза, омивач, є протитуманна фара. Гостра морда, яка в нас легкосплавний диск є. дев'ять п'ятсот вартує, вона в нас в автоматі тринадцятого року, без Д Т П, рідна фарба, сто шістдесят пробігу, двохлітровий бензин. Сірі дзеркала в нас відразу в салон. Тканевий у нас салон, гарне прифароване кермо, підрульові лепестки, автомат. Так, підігрів дзеркал, навігація є, підігрів сидінь також є. Повний склопакет, автосвітло теж присутнє. Підтонована, полка є, парктроник позаду у нас присутній. Ось така пропозиція. Прям дуже рідко вони. дев'ять п'ятсот, сто шістдесят пробігу, двохлітровий бензин, тринадцятий рік, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще такий фордик, це Макс у нас. Показую вам його також в чорному кольорі. Відразу бачимо момент є в нас, да, по бамперу. Трішки притертося. Ну що, думаю, поліровка забере. Парктроник триста шістдесят. Легкосплавний диск у нас є. вісім чотириста п'ятдесят, двісті двадцять вісім пробіг, одинадцятий рік, один і шість дизель. Складання є. Тканевий салон, шестиступка механіка, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все присутнє. Задній ряд сидінь, полочка. Полочки не бачу. Є парктроник позаду. Ось така пропозиція. вісім чотириста п'ятдесят вартує на старті, двісті двадцять вісім пробіг, одинадцятий рік, один і шість дизельок. Пішли шукати наступну. Молодьож, якщо ви дивитесь, то для вас понторезка не за всі гроші світу. А? Купешечка, трьохдверка, у нас легкосплавний чорний диск, лінза. Доповнення, бачимо, є там по туманочках.
А? вісім тисяч вартує. Ціна договірна, але вісім тисяч. Ну, можна балакати. Значить, один і вісім бензин у нас. І пробіг не вказаний, дев'ятий рік у нас. По салону механіка на шестиступка. Світлий гарний салон, шкіряне кермо. Кондиціонер у нас є, є присутні. Автосвітло є, є. Ось такі біленькі. Компресор. Не за всі гроші світу. І на дівки. Такий екземплярчик присутній. Пішли шукати наступний. Так, зустрічаємо ще такий шоколадний рестайлінговий сценік. Короткий, недовгий. Показую, десь легкосплавний є, лінза є, туманка є. Виглядає доволі гарненько, бачите? Непомітно ніяких, ну це тільки кузов. Так, чотирнадцятий рік, один і п'ять, сто вісімдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот не фарбовано. Складання без ключ є. По салону у нас тканина, шкіряне кермо, всі склопідйомники є, електростоянковий круїз, навігація все є. Шторки бачимо, полка є, форкоп парктроник зад теж у нас присутній. Ось такий екземпляр. дев'ять дев'ятсот за чотирнадцятий рік. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Ще один сіренький рестайлінговий сценік. Також покажу вам його короткий. Німець з Німеччини пригнаний, лінза, парктроник, перед туманка, легкосплавний диск у нас є. Виглядає теж доволі непогано. По характеристиках дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, рідна фарба двісті два пробігу, один і п'ять дизельок, стан нового авто, є якісь бачимо. Документи в нас безключового немає, рік у нас тринадцятий. По салону базова тканина, шкіряне кермо, автосвітло, повний склопакет, складання, електростоянкове, шестиступочка у нас. Задній ряд сидінь, полка є, парктроник зад є, без форкопа. Доволі непогано так. десять тисяч, тринадцятий рік, двісті два пробігу, пішли шукати наступний. І зустрічаємо ще ми ось таку лагунку. Дуже рідкі автівки нині. Більшість беруть меганчики треті. Легкосплавний диск, босешка у нас, лінза, парктроник, противотуманка, все є, релінг є, складання є. дев'ять шістсот п'ятдесят, двохлітровий дизель, двісті тридцять чотири пробігу, з Бельгії пригнана. Безключовий доступ має, гарний салон має, шестиступка механіка, шкіряне кермо ломане гарне, електростоянкове, повний склопакет має. Ось так позаду, полка є, форкоп парктроник зад теж у нас присутній. Ось така лагунка. дев'ять шістсот п'ятдесят, двохлітрова дизельна, не один і п'ять. Ось таку зустріли, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще такого плюсика в автоматі. один і шість у нас. Показую з диском легкосплавним, з парктроником. Зимова гума, омивач фар є, без туманки.
Автомат бачимо, дев'ять триста вартує, один і шість ем пе і, сто чотирнадцять пробігу. Прям дуже гарно. Сірий колір, релінг є. Тканевий салон, кондиціонер є. Так, просте не шкіряне кермо. Навігація, всі склопідйомники, підігріви зеркал, все є. Задній ряд сидінь. Парктроник, форкоп. Цікавий в автоматі. дев'ять триста дев'ятого року, один і шість ем пе і, сто чотирнадцять про. Таких пару пропозицій в такому бюджеті з авторинку вам показав всі. На жаль, в один огляд ми не впишемо, але ж огляди робимо постійно, показуємо, так як і казав. Пишіть, що, що вам показати, будемо по можливості вам показувати. Контакти є під відео, перевірка потрібна. Телефонуйте, консультуємо, займаємося пошуком. Ось такі автівки саме краще в цей бюджет, на мою думку, на мою думку, я рахую. Це щось з Рено Сценік і тому подібне. Шкода. Болячки по кузову самі знаєте, так? Пасата, ух ти, бе шість Пасат. один і вісім бензинка, шість п'ятсот. Двигун не про що, самі знаєте. Я би не купляв. Краще брати меганчика якогось чи Сценіка в такий бюджет сама-сама альтернатива. Щось кращого не візьмете. Повірте, або візьмете, але це буде мотлох. Ось так. Ось такі автівочки, цікавить пошук. Звертайтесь, так як і казав, контакти під відео.